Вітаю, любі друзі! Як ваші справи? Пишіть в коментарях, якщо ви маєте на це змогу, я буду завжди рада ваші коментарі прочитати чи відповідати, якщо потрібно буде така, буде така необхідність. Тема сьогоднішнього відео присвячена професійному вигоранню. І так, професійне вигорання – це емоційне і фізичне виснаження, яке супроводжується тривалим стресом на роботі. Ще гірше, якщо в людини в цей період трапиться не лише стрес на роботі, а й стрес в сімейних стосунках, або в стосунках з дітьми, або в стосунках із колегами. І давайте розглянемо такий момент, коли ви відчуваєте вже, що все-таки це виснаження розпочинає впливати на ваше життя. Це означає, що на всі ці показники, які ми зараз розглянемо початкові, потрібно реагувати заздалегідь. Це, зокрема, постійне почуття втоми. Якщо робота важка і ви це знаєте, то ж, відповідно, потрібно дати цього часу на відпочинок більше. Потрібно знайти для себе те, де ви можете розслабитись і відпустити втому, які це будуть засоби. В кожного це може бути індивідуально, можливо, в кого кому допомагає басейн, кому сауна, кому медитація, кому масаж. Це багато, а кому звичайний сон. Наступний пункт – це втрата мотивації. Звісно, якщо ви будете занадто втомлені, то мотивація ваша буде на нулю. Ви не будете хотіти йти на роботу, а навіть якщо вже прийшли, то не будете розуміти, а навіщо вам вона, якщо вам так важко. І наступний пункт – це зниження продуктивності. Що це означає? <laughs> Це дуже просто. Якщо ви настільки виснажені, фізично ви втомлені, мотивації нуль, то що? То і продуктивність ваша буде теж знижуватися. Ви просто фізично не зможете виконувати той об'єм роботи, який виконували перед цим. Або ж ви не маєте мотивації і ви її просто вже не хочете виконувати в таких об'ємах. Наступний пункт – це цинізм до роботи. Якщо всі ці пункти, які ми з вами обговорили, попереду у людини трапляються, то це негатив ніде не дінеться і хтось має бути винен. І людина буде цинічно ставитись як до самого себе, так і до своїх друзів, так і безпосередньо до керівника, і до роботи в цілому, бо її просто це не задовільняє. І найголовніший показник – це втрата фізичного здоров'я. Що значить втрата фізичного здоров'я? Це вже потрібно звернути радикально Увагу, радикальні міри прийняти. Як на мою думку, то це вже потрібно змінити цю роботу, тому що вона вам категорично не підходить. І що б там, які б там золоті гори вам не обіцяли, ваше життя є ціннішим, аніж все решта. Якщо ж ви не хочете змінювати роботу, вважаєте, що ви її подолаєте, чи вона вам подобається, то потрібно, звісно ж, взяти якусь паузу. І ми зараз розглянемо ряд тих аспектів, які вам допоможуть просто вийти з цього стану. Перший – це, звісно ж, визначення власних меж. Можливо, ви відноситесь до тієї категорії людей, які не вміють говорити «ні», які не можуть відмовити попри всі свої плани, допомогти товаришу, колегу чи керівникові. Але не потрібно соромитись, потрібно вміти казати це ні, навіть якщо це керівник. Хоча керівнику, хоч ми можемо, так би мовити, визнати, що все-таки він розподіляє сили, він визначає, хто яке завдання виконує, аби вивести чи то фірму, чи то організацію на певний рівень, то ми ще якби йому його вказівки п'ятдесят на п'ятдесят розглядаємо. Но якщо це підлеглі, то ви мені вибачте, не соромтесь, скажіть ні, ви не можете задовольняти кожного, <laughs> тому що ви будете завжди тим неоціненим, який робить, робить за того, в кого родився, хрестився, женився, а ви будете просто неоцінені. То добре, якщо вам ще заплатять. Якщо це державна робота, то я сумніваюся. Наступний пункт – це розподіл. Знову ж, ми вже трішки зачепили тему відпочинку, але все одно розподіл відпочинку і праці. Що це означає? Відповідно, якщо ви на роботі, то ми не будемо розглядати цей час, оскільки ви не впливаєте на нього, є розпорядок дня, і ви не можете внести туди зміни, але час ваш вдома, після роботи, чи вдома, чи десь, де ви там перебуваєте, це вже є ваш. І ви, що б там не, не в світі не відбувалося, ви маєте собі дати час на відпочинок. І, відповідно, знову ж, скільки, скільки потребує і ваш організм, і ваша робота. Наступним пунктом є ще, відповідно, включайте, практикуйте усвідомленість. Це, що це означає? Це можна використовувати медитації. Відповідно, чому медитації? Тому що вони як розслабляють, так знімають стрес, знімають рівень кортизолу, вони нормалізують ваш сон і нормалізують ваш емоційний стан. Тобто позитивних моментів багато. До речі, в мене тут на каналі є така теж практика, буквально, яку можна зробити і полегшити собі, зняти втому під час перерви навіть обідньої, там буквально п'ять-десять хвилин. Спробуйте.
Наступний пункт – це, звісно ж, є відпочинок з друзями чи спілкування з рідними. Якщо є такі друзі, які можна розповісти, що у вас є така проблема, і ви знаєте, що вони з вами щирі, то теж може бути в нагоді, тільки дещо ви можете не бачити, а люди вам можуть дещо порадити корисно. Що стосується рідних, то теж. Якщо ви рідним будете переказувати, діліться з ними, що вам важко, і потім ті справи, які ви маєте виконати самі, в домі, наприклад, чи в своєму власному дворі, то ваші рідні, я сподіваюся, вам допоможуть. Розподіліть цю роботу між дітками, чоловіком і вже, власне, собою. Якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то так само. Наступний пункт – це є позитивне мислення. Ніде ми його не дінемо, тому що позитивне мислення є основою нашого майбутнього. Чим більше ми бачимо позитив, мислимо позитивніше, тим воно матеріалізується в позитивну енергію, і ми, відповідно, бачимо позитивні перспективи. Для того, щоб цей позитив виховувати в собі, потрібно все, що нас навколо оточує, сприймати позитивно, потрібно більше наповнювати себе позитивними емоціями, відповідно, читати щось позитивне, дивитися фільми теж позитивного характеру, з позитивними навіть людьми спілкуватися. Здоровий спосіб життя. Відповідно, ми всі це знаємо, що це збалансована їжа, питний режим і та сама, той самий спорт, чи якщо ви молодший, то можете спорт, якщо ви вже старший, то хоча б ходьба або хода, або їзда на велосипеді. Це теж за, залежить від ваших уподобань. І наступний пункт – це передивіться свої пріоритети, або, можливо, вам уже і не потрібно кар'єри, ви ще такий кар'єрист, або навпаки, ви себе настільки недооцінюєте, що є начитаним, є таким вивченим, а сидите на лаві запасних. Тут теж медаль має дві сторони, будь-яка з них є трішки перебором. І так, почуття вдячності, без нього теж нікуди, тому що за все, що ми маємо, ми маємо дякувати Всесвіту, і лише тоді нам <laughs> прибавиться цього добра. Звісно ж, якщо ми будемо звертатись до Всесвіту, то все, що є екологічним, він буде приймати і вам допомагати, якщо ж це буде комусь шкодити, чи з людей, чи світові, то думаю, що вряд чи це будуть. Це буде допомога, але вряд чи в <laughs> Всесвіту. Так, і ем, хм, Контроль над рівнем своєї енергії. Довго не могла підглянути, не зрозуміла, де я його загубила. Кількість позитивного контроль над власною енергією. Про що це я говорю? Про те, що всі наші слова, всі наші дії, вчинки, вони впливають як на нас безпосередньо під час контакту з іншими людьми, так і на інших людей. І це означає, що під час контактування з людьми, а колективи вони бувають різні, особливо тут верне, звернемо увагу, якщо ви особливо емпат, то вам буде дуже важко, то ви маєте цей контроль вести завжди. Тому що коли ми контактуємо, ми обмінюємося енергіями. І то залежить, в кого яка енергія, в кого вона більш потужніша і позитивна, світла, і в кого вона темна, то, звісно, темний буде під, підхарчовуватися <laughs> вашим позитивом, і, а вам від цього, ви вибачте, а ви як донор. Це по-перше. Але є друга сторона медалі. Слід усвідомити, що навіть якщо хтось хоче вашу енергію забрати, то лише ви вправі розпоряджатися цією енергією. І лише за вашою згодою її можу забрати. Як це відбувається? От уявимо, уявимо, що на, у вашому колективі на роботі є певна людина, яка не відповідає от вашим поглядам на життя, вашому вихованню, вашій етиці, вашій культурі, врешті-решт. І вона вас подразнює якимось фактором. І от оце подразнення кожного разу, коли ви на нього реагуєте, то навіть і не треба розмовляти, ви вже віддаєте енергію. Ви уявляєте, як це працює? А уявіть за цілий день, що ми, що ми з нею робимо. Та взагалі не думаємо про це. Але якщо ви навіть і не поговорите з людиною, не скажете їй це зауваження, а будете йти і, наприклад, чи стояти і думати собі це в голові. Ой, та це ж мене взагалі, як так можна було? Та це їй чи сказати, чи зробити, та це відповісти, чи може зробити вигляд, що нічого не трапилось, чи може доказувати, чи не доказувати, чи можливо написати ес ем ес. І оця, оцей монолог, який може тривати годинами, оце уявіть, скільки ви цей монолог ведете, стільки ви енергію втрачаєте. А ми дуже часто це робимо. Дій можемо не робити, а самі собі в думках думаємо всяку нісенітницю, яка зовсім не має, не несе нам, власне, користі і не є для нас екологічною. Я думаю, що, здається, я все сказала. Якщо, можливо, щось пропустила, то вже <laughs> іншим разом. Я бажаю вам не мати ніякого професійного вигорання, займатися справою, яку ви любите, віддаватись їй щиро, знайти принаймні таку роботу, яка б мала, приносила вам і насолоду, і мала гідну оплату. Любіть себе, оцінюйте себе гідно, бережіть себе і своє здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, <laughs> ставте вподобайки. Чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі, па-па!